Новини F1. Що там у формулі в міжсезонні? Тепер офіційно команда Alpha Tauri змінила свою назву на Visa Cash App RB на сезон 2024. Рено не виключає поновлення переговорів з Андреті про те, щоб допомогти їм із двигунами, оскільки їм знадобиться постачальник, якщо Андреті буде надано вхід до F1. Нагадую, що команда Андреті хотіла повернутися в перегони з 26-го року. На сьогодні невідомо, на заміну якої команди вона стане. Гран-прі Іспанії будуть проводити в Мадриді з сезону 2026. За інформацією команди самої формули, траса налічує 20 поворотів, має довжину 5,474 тисячних метри та час проїзду одного кола становить 1 хвилина, 32 секунди та 45 мілісекунд. Також повідомляють, що місце проведення розташоване так, щоб максимальна кількість людей змогла добратись без проблем. А як ви проводите свій час в міжсезонні? Це новий Volkswagen Golf, і йому дали деякі оновлення, щоб зберегти його свіжішим на 2024 рік. Вдосконалили технології салону, змінили дизайн, а також переглянули асортимент двигунів. Спортивному Golf GTI також було дано кілька оновлень, включаючи більш потужний двохлітровий двигун потужністю 262 кінські сили. Основною зміною є нові набагато тонші фари з матричною технологією IQ Light. Передній бампер також новий, він має перероблені повітрязабірники. Ззаду змін не так багато, оновили задні ліхтарі, які стали вужчі, та трішки переробили бампер. Попрацювали над аеродинамікою, додали більший спойлер та бічні спіднички. Особливістю інтер'єру є нова розважальна інформаційна система, яка включає в себе 10-дюймовий екран в стандартній комплектації, який може збільшуватись до 13 дюймів в максимальній комплектації. Ця система працює під абсолютно новою операційною системою, яка набагато простіша при користуванні, ніж в минулому поколінні. Volkswagen так само замінив сенсорні елементи керування на рулі на механічні, які набагато простіші в користуванні. Після багатьох років очікування абсолютно новий Porsche Macan EV нарешті тут. Це перший електричний позашляховик, який коли-небудь робили Porsche. Ця альтернатива BMW iX та Mercedes EQE потужніша, ніж будь-який попередній Macan, і вона сповнена нових технологій, які в майбутньому потраплять в інші електрокари Porsche. Porsche, як правило, досить стриманий, коли справа доходить до рестайлінгу своїх автомобілів. Але цей новий Macan виглядає радикально інакше, ніж дорестайлінгова версія. Минула версія мала велику чорну решітку радіатора спереду. Електрична версія замість решітки має великі, широкі повітрозабірники. Передній бампер набагато нижчий і ширший, а фари тепер схожі на ті, які використовують в Taycan. Ззаду змін не так багато. Задній ліхтар тепер на всю ширину авто також схожа на Taycan. Інтер'єр не має різких особливостей і не відрізняється від загальної лінійки Porsche. Фізичні кнопки, такі як клімат-контроль, Залишили. В стандарті ви отримаєте 13-дюймовий вигнутий цифровий дисплей водія та 11-дюймовий сенсорний екран. Екран для пасажира доступний як опція. Так само, як опція, доступна проекція на лобове скло. Це найпотужніший Макан із всіх коли-небудь створених завдяки двом електродвигунам, які в базовій модифікації видають 408 кінських сил. Це на 30 кінських сил більше, ніж в минулому базовому Macan S. Macan Turbo отримав 639 кінських сил і 1130 ньютон-метрів крутного моменту. Це на 300 кінських сил більше, ніж було. Швидкість від 0 до 100 км на годину становить 3,3 секунди.